Писанка – символ великодніх свят. В народі існує чимало способів розписувати писанку воском, а ще й різні сучасні техніки. Стало популярним одягати писанку в бісер. Фантазії різнобарв'ю кольорів та орнаментів немає меж. Більше 10 років у Рогатинській загальноосвітній школі номер 2 учні виготовляють писанки з бісеру. Основу техніки бісероплетіння писанок опановують учні різного віку. Молодші дівчатка плетуть вироби звичайним переплітанням, а старші освоїли складну техніку ткання. Це ручний характер праці, який надає можливість імпровізувати, творити неповторне та одночасно відпрацьовувати власний почерк.
Зараз є багато видів писанок, та ось найсучаснішим з них є бісероплетіння. Адже у писанці живе душа і гармонія українського народу. Вона символізує єдність, мир і злагоду. Також я дякую своїй вчительці Марії Андріївні за те, що навчила нас плести писанки, адже без її доброти і тепла не було б таких гарних писанок. З її допомогою вони справді становлять як живі. Писанки плели перед Великоднем наші предки. Ця традиція йшла і йшла до нас роками.
Нанизуючи кожну бісеринку, я вкладаю в цю писанку свою душу, тепло, добро і хочу, щоб ця писанка стала єдністю нашої держави.
Писанка – це символ життя і народження. Її наділяють магічними властивостями. Тому учні вирішили виготовлені на уроках писанки відправити в зону АТО, щоб наші захисники відчули тепло дитячих душ, сповнили свої серця великоднім настроєм і були захищені від усього злого. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.